Я вже, знаєте, інколи злоба бере, інколи відчай, а інколи ти читаєш дещо і думаєш, ну, ми це вже не можемо зупинити. Ну, станом на сьогодні ми це зупинити не можемо. Ми можемо просто дочекатись виборів, а вони будуть рано чи пізно, і зробити все, щоб більше цих людей не було у владі. Ніколи. Ніколи. Тому що це вже не чиновники, які представляють український народ. Це, це люди, які, які щось роблять. Щось роблять, е, незрозуміло для кого, для чого і чим обумовлені мотиви їхніх дій. Ну, от ви чули, да, про податки, які будуть підніматись. Я бачу, що український народ так мляво реагує на податки, на те, що там зростає все. Друзі мої, податки скоро, от вони при, будуть прийняті, і ви одразу все це відчуєте. По цінам, по тарифам, по всьому. Ви, ви одразу все відчуєте. І ваші зарплати, які вони ще й заморозили, вони будуть тануть. Плюс курс долара, долар по сорок п'ять, казали, буде. Буде, буде. І ось ці люди, серед них, чиновників, є каста людей, які народом, народом обрані, делеговані захищати наші інтереси. Тобто народні депутати – це люди, які повинні стояти на, на, на захисті інтересів українського народу, нас з вами. Але я бачу, що народні депутати якраз е, повчають український народ. Знаєте, вони як батьки нації, вони як виступають. Таке відчуття, що вони не з народу обрані для того, щоб представляти інтереси українського народу, а вони обрані до Верховної Ради для того, щоб повчання писати народу. Знаєте, як ото давно було в часи Київської Русі, зараз називається Україна Русь, так ось там повчання писали, повчання холопам, повчання підданим, ну і так далі. І от вони вже себе е, відчувають такими баринами, ну тому що вони під час війни їх не можна переобрати, вони це самі собі встановили. І, і тепер все, у них карт-бланш, поки війна, поки вони на своїх місцях. Тому робити можна що завгодно. Забудь за народ, зачхать на народ. От я щойно записав відео, де журналістка спілкується з одним із народних депутатів і каже, може щось ви не так робите, бо те, що робиться, Т Ц К, оці перевірки, це не зовсім правильно. Люди шість мільйонів взагалі не оновили свої дані, і вони готові штрафи платити, вони, ну, вони не готові йти на комунікацію з вами, можливо, щось робите не так. Ну, відповідь його це просто ну, песня. Від слова «народний депутат» залишилось тільки депутат. Слово «народний», знаєте, <laughs> розтаяло. Як казав один мер столиці, Я і моя молода команда, ми що-то делаем. Оце ці так само депутати, вони щось роблять. І ось я відкриваю новину і читаю. В Раді розблокували підписання законопроекту про підвищення податків. Народні депутати відхилили всі тринадцять блокуючих постанов. Тепер документ має підписати спікер Верховної Ради і Зеленський. От як ви думаєте, які е, перепони тепер залишились на е, шляху підвищення податків? Е, як думаєте, буде спікер Верховної Ради там чинить спротив, буде анонсувати якісь ще дискусії щодо цього чи ні? А всі оці там постанови блокуючі, як ви думаєте, для чого вони придумані? Ви думаєте, там реально якісь люди, які хотіли е, вашу честь, гідність і право е, захистити? Вон там одна депутатка, там Юля її звати, бігала все, розказувала, що підвищення податків це неправильно. Там, і так. Юля, де заборонна постанова? Чому ви її скасували? Чому? Чому ви не доборолись до кінця? Це так, розповісти українському народові, а потім, ну, ні, ну постанову зареєструвати, потім її там подолають, там і скаже, я все зробила. Ні, ребят, ви не все зробили. Ви, ви, ви далекі від українського народу, і ви не живете життям українського народу, ви не живете зарплатами українського народу, ви не живете, ви не їздите в тих, в тому транспорті, в якому їздить український народ, ви не скупуєтесь, скупляєтесь в тих магазинах, в якому є український народ, ви навіть не ходите серед українського народу, бо боїтесь, тому що український народ має багато що вам сказати. Ви, якщо з'являєтесь серед українського народу, то обов'язково, знаєте, в оточенні челяді. От багато фотографи, маркетологи, охорона, і ще купа народу, радники, от ви ходите такі всі ділові. Ви ж так не з'являєтесь серед людей. Стрьомно? <clears throat> Ну, я розумію. Знаєте, так дохазяйнуватися, що від слова «народний» вже нічого не залишилось. Це не народні депутати. Більшість з них це не народні депутати. Вони не представляють український народ. Вони представляють якісь інтереси когось, чогось, тільки не народу. Бо українському народу від підвищення податків добре не буде. Нікому добре не буде. Нічого, друзі, якщо буде нагода, ми обов'язково знизимо податки, ми обов'язково зробимо нормальну пенсію, ми обов'язково нормалізуємо заробітні плати. Я думаю, що на заробітну плату вчителя-початківця, лікаря-початківця в тисячу доларів можна вийти. Ми не будемо обіцяти чотири тисячі євро, чи скільки там обіцяли, але в тисячу доларів можна, можна вийти і потрібно виходити, тому що в цих сферах просто вже немає людей. А наші чиновники продовжують багатіти, знаєте, вони вже не знають, де, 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 пока, де дівати їхнє накопичене, в них росте все. І щоки, і кишені, і тумбочки, і закордонна нерухомість, і елітні автопарки, і все. Чихать вони хотіли на те, що ви там думаєте, і що для вас підвищення податків – це серйозна втрата для вашого бюджету.
Не забувайте підписуватись для того, щоб коли буде шанс у вас, ви не сказали, що так нема ж за кого голосувати, тому проголосуємо знову за цих самих, і нехай вони далі, далі правлять. Ну, якщо ви так зробите, то, знаєте, як казав один видатний діяч, я ж не лох, ну, давайте ви теж отак будете до себе відноситись і не дозволяти більше цим людям представляти ваші інтереси. Нехай йдуть, розвивають бізнеси, в них бабла до чорта, вони зможуть собі побудувати якийсь готель, ресторан, що вони там ще вміють, на чому вони там раніше гроші заробляли. Ну, то в них там гарно вийде. А представляти ваші інтереси мають інші люди. Це не народні депутати. Ні.